Шановні громадяни, з 25 листопада 2024 року вступає в дію Закон України від 20 серпня 2024 року про внесення змін до Закону України про участь цивільних осіб у захисті держави. Згідно вимог даного закону, громадянами набувається право задекларувати зброю нарізну військових зразків в особисте користування та утримувати її у себе під час дії військового стану. З цією метою ви маєте можливість звернутися до будь-якого територіального підрозділу поліції за місцем вашого мешкання за номером телефону 102. Для цього створено взагалі дуже простий механізм декларування. Вам необхідно прибути в зазначений підрозділ поліції і мати при собі лише необхідні документи, тобто копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Після цього зброя, вона перевіряється по облікам органів поліції по наявним базам впродовж доби, і після чого вона повертається одразу вам з видачею відповідного документу, який посвідчує ваше право на її користування та зберігання. Але слід зазначити, що є певні обмеження для зброї, яка підлягає декларуванню. Різноманітні гранатомети, вогнемети, кулемети, а також переносні зенітно-ракетні комплекси. Все інше підлягає декларуванню і може бути отримане громадянинами в особисте користування. Крім того, існують невеличкі обмеження стосовно громадян відносно декларування зброї, а тобто наявність непогашеної судимості, а також оголошення підозри за злочин, який не погашений. Ну і основне слід зауважити стосовно вимог і умов надання декларування. Також законом передбачено, що після закінчення дії військового стану громадянин на свій розсуд має право задекларувати і оформити власність на дану зброю і перевести її в розряд цивільної зброї, отримавши відповідний документ, звернувшись до підрозділів дозвільної системи.